Починаємо наш урок з літературного читання. Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Попрацюємо над чистомовкою. Іс, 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 під горою хвойний ліс. Ис, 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 за горою хижий лис. Ра-ра-ра, ра-ра-ра, вкрита травами нора.
Езоп. Дроворуб і лисиця. Натрапили якось мисливці в лісі на лисицю і почали її переслідувати. Бідолашній дух у п'яти з остраху заліз. Хоч як хитрувала, у яку гущавину кидалася, не могла позбутися напасників, а вже від довгої гонитви вкрай знесилилася. Ох, не вірю я в порятунок, каже лисиця, задихаючись. Ноги не несуть, надходить мені кінець. Аж раптом лисиця побачила між дерев дроворуба. Кинулась до нього, заплакала й проситься. Сховай мене, чоловіче добрий, сховай, бо женуться за мною мисливці, ось-ось наздоженуть. Урятуй мене, зроби добре діло. Біжи в мою хатину, там тебе не знайдуть, сказав дроворуб. Помчала лисиця до хатини, вскочила в двері і зачинилася. Ох, не до вподоби мені схованка, пробурмотіла. Та що робити? Я й такої не сподівалася. Але треба поглянути, що робиться на дворі. Зроблю но я дірочку в стіні. Розсунула вона галузки, що з них сплетено хатину, зробила шпарину, припала до неї оком і стала чекати. Серце їй калатало, дух перехоплювало, ноги підгиналися. Аж ось за деревами показалися мисливці.
Ой, горенько мені, затрусилася лисиця. Мисливці побачили дроворуба і спинилися. І чує лисиця, як один із них питає її рятівника. Ти не бачив, тут лисиця не пробігала? Ні, не бачив. А сам простяг руку та й показує на хатину, де сховалася втікачка. На щастя, мисливці не второпали того знака чи не помітили, бо розглядалися на всі боки, поки дроворуб говорив, і одразу кинулися далі, як він замовк. Лисиця почекала, поки вони зникли за горбом, перевела дух і думає. Тепер мерщій до своєї нори. Відчинила двері й хотіла чкурнути геть, навіть не глянувши на дроворуба. Оце так. Вигукнув той. Уже мене покидаєш? Навіть подякувати не хочеш своєму рятівникові. Віддячила б я тобі щиро, якби твої руки були в згоді з твоїми словами, відповіла лисиця й побігла геть. Дісталася своєї нори, а лис із лисенятами уже чекають її, виглядають, хвилюються. Що сталося? Де ти була так довго? Лисиця розказала, яких жахів натерпілася. А потім сумно додала. Той дроворуб спершу видався мені дуже добрим і шляхетним. Так він лагідно говорив, що хотілося слухати й слухати. Але слова його солодкі та вчинки ганебні. А коли чиниш зле, то чого варта солодка мова? Нічого. Тож затямте, дітки, ніколи не шануватимуть того, хто каже одне, а робить інше. Бо судять про когось не за словами його, а за ділами.
Поміркуйте і дайте відповідь. Як лисиця опинилася в хаті дроворуба? Що означає вислів «чкурнути геть»? Чому лисиця не подякувала дроворубові за схованку? Які риси характеру засуджуються в байці? Обміняйтеся думками. У чому мораль байки? Робимо гімнастику для очей.
Прочитай правильно. Ятка, шаснув, шубоснув, борсався. Проводимо словникову роботу. Ятка – це легка будівля для тимчасової торгівлі. Шаснув, пробіг, біжучи, минув, залишив в стороні когось або щось. Шубовснути, кинутися, упасти, пірнути у воду, роблячи сплески. Борсатися – робити швидкі, безладні рухи руками, ногами, всім тілом. Граємо в гру «Блискавка». Читаємо швидко слова. Прочитай байку мовчки, поміркуй, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор.
Читаємо далі, міркуємо, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор. Читаємо далі і міркуємо, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор. Продовжуємо читати і міркуємо, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор. Читаємо далі і міркуємо, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор. Продовжуємо читати байку мовчки і міркуємо, про що дуже важливе для людей хотів сказати її автор. Читаємо далі байку мовчки. Продовжуємо читати. А тепер поміркуйте і дайте відповідь. Про кого і що ти прочитав або прочитала?
Дослідіть текст. Як ви зрозуміли значення висловів «шаснув на вулицю», «мчав стрімголов», «поцупив шматок», «заскочу його зненацька»? Що трапилося із собакою? Чому він втратив свій шматок м'яса? Знайди в байці і прочитай слова, у яких висловлено її мораль. Поясни, як ти розумієш зміст цього вислову. Діти, танцюємо, робимо вільні рухи.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, І сміливий, найкращий пес крутий.
Познач, від чийого імені ведеться розповідь у творі. Від імені собаки, від імені сороки, від імені автора. Перевіряємо. Познач, що означає вислів «мчав стрімголов». Бігти дуже швидко, ішов дуже обережно, постійно оглядаючись. Перевіряємо. З'єднай стрілкою вислів і його тлумачення. Перевіряємо. Познач, кого побачив собака в річці. Іншого собаку, своє відображення, відображення сороки. Перевіряємо. Познач, які слова можна використати для характеристики собаки. Сміливий – винахідливий, хитрий – спостережливий, жадібний – заздрісний. Перевіряємо. Знайди і познач з твору слова, у яких висловлена мораль байки. Поясни, як ти розумієш зміст цього вислову. Не зазіхай на чуже, бо втратиш своє. Не рий яму другому, бо доведеться попасти самому. Ноги носять, а руки годують. Перевіряємо.
Пояснюю домашнє завдання. Ви повинні прочитати байку та встановити послідовність дій. Оціни свою роботу за допомогою фразеологізмів. Дякую за творчу співпрацю. Ви молодці!